Вітаю на соціальній країні знакові новини. В студії Микола Різник і далі про головні події. Кіборги живі і здорові. Атаки бойовиків на аеропорт "Донецьк" не припиняються. Продано. В Києві відбувся перший за вісім років земельний аукціон. Лихоманка нових назв. Київська влада взялася за перейменування вулиць столиці. Бойовики знову намагалися взяти штурмом аеропорт "Донецьк", проте наші кіборги вистояли. Українські бійці вкотре відбили атаки. Стратегічний об'єкт, як і раніше, залишається під їхнім контролем. За повідомленням прес-центру АТО, ніч на Луганщині та на півдні зони АТО, в тому числі в Маріуполі, минуло спокійно. В інших районах Донбасу інтенсивність обстрілів позицій силовиків зменшилась.
Зафіксовано обстріли позицій українських військовослужбовців, що розташовані неподалік населеного пункту Дебальцеве. Там відбулися обстріли наших позицій бойовиками з використанням мінометів та стрілецької зброї. Внаслідок обстрілів втрат серед українських військовослужбовців немає.
Для захисників Донецького аеропорту волонтери створили шеврони кіборгів. Нагадаю, саме так їх охрестили самі бойовики. Партію шевронів вже відправили до Донецька. Тим часом до Амвросіївки перекинуто близько п'ятисот вояків у формі Російської Федерації, а також колону бронетехніки. Ворог продовжує стягувати сили. Про це повідомляє керівник групи військово-політичних досліджень «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Частина колони залишилася в Амвросіївці, частина попрямувала у бік населеного пункту Комсомольське, написав Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук. В Україні стартував опалювальний сезон. У першу чергу тепло підключають об'єктам соціальної сфери, школам, дитячим садочкам та лікарням. Наприкінці тижня планується забезпечити подачу тепла і житловому фонду. Про це повідомив віце-прем'єр України Володимир Гройсман. Він зауважив, що комунальні служби вже почали відповідну роботу і тепло подадуть вчасно. Напередодні таке доручення дав президент. Персональну відповідальність за своєчасний початок опалювального періоду нестимуть голови обласних державних адміністрацій. Нагадаю, що оперативно-диспетчерська служба Міністерства регіонального розвитку працює в цілодобовому режимі і туди можна звертатися з приводу проблем, які виникають при підключенні до опалення.
вісімсот квадратних метрів київської землі продали сьогодні на аукціоні. Ділянка на околиці міста пішла з молотка за два мільйони триста сімдесят тисяч гривень сімдесят п'ять копійок. Це на мільйон більше від стартової ціни, яку встановила земельна комісія. В аукціоні брали участь троє учасників. Всі подавали пакет документів, який підтверджує їхню платоспроможність і вказує джерело доходів. Виграв торги приватний підприємець. Ділянку використає за цільовим призначенням, побудує С Т О. Це перші публічні торги з продажу землі в Києві за останні вісім років. Для продажу наразі виділено шість земельних ділянок різної площі. У К М Д А наголошують, що всі виручені кошти підуть до міського бюджету. В Київраді обіцяють переглянути і раніше куплену землю, якщо процедура була незаконною. Її повинні повернути у власність міста і продати ще раз.
Всі ці питання проходять публічно. Спочатку комісії, земельні комісії в Київраді, Київрада, яка вивчає дуже ретельно кож-, кожну ділянку, яке призначення цієї ділянки. І після цього, після голосування в Київраді, ці земельні ділянки приходять до аукціону. Землі багато було вкрадено, зараз ми займаємось багато справ для, для повернення, повернення землі до міської громади. І на сьогоднішній день оформлено офіційно тільки сімнадцять відсотків землі.
Київська влада вдалася до перейменування вулиць. одинадцять нових назв вже направлені на розгляд Київради. Ще тринадцять проєктів наразі обговорюються на громадських слуханнях. Чи на часі дане питання взагалі, коли країна фактично перебуває в стані війни, ми запитали у пересічних киян, а також спробували з'ясувати, скільки зміна назв коштуватиме місцевому бюджету. Це вулиця Казіміра Малєвича. Таку назву вона має з дві тисячі дванадцятого року. Тоді Київська міська рада вирішила перейменувати її з червоногвардійця Василя Боженка і надати їй ім'я українського художника-авангардиста. Втім, довести справу до логічного завершення у столичної влади не вистачило волі. Навіть два роки по тому половина будинків вулиці має показчики з назвою Боженка, половина – нові з прізвищем Малєвича. Це заплутує і листонож, і водіїв, і пересічних громадян. Приватні фірми, які орендують тут офісні приміщення, викручуються як можуть.
На Троещине улица Боженко есть, вот, и несколько раз люди попадали именно на Троещину, а не сюда. Ну, даем ориентир, метро Дворец Украина, так проще найти.
Губиться у назвах навіть сервіс Google Maps, який на мапі Києва дублює назви вулиці. Про людей годі й говорити. Вулиця нібито чи Боженка, чи Малєвича, яка правильно?
Ну, Боженко, ну, Боженко вот так вот.
Параллельная.
Параллельная улица идет Боженко через дорожку, а какая-то нет.
А Малевича де?
Мы не знаем. Мы знаем только такой художник, да, Малевич был.
Да. Боженко сто девятнадцать. А что здесь такое?
А нам потрібна Малевича вулиця.
Это она. По-старому Боженко, по-новому Малевича. А в основном все знают, что Боженко. Привыкли к тому адресу, который есть.
Скажіть нам, будь ласка, яка адреса будинку цього?
Було Боженка, зараз Казимира Малевича сто, сто дев'ятнадцять.
Ми намагаємося розібратися. Вулиця нібито вже Малевича, однак таблички старі висять Боженка.
Угу.
Чому? Як ви думаєте?
Не знаю, грошей не вистачає перевести.
А хто цим має опікуватися, як ви думаєте?
Київська адміністрація.
Те ж саме? А як зрозуміти, якщо табличка Боженка?
А то ты попитай у них, градостроителей. Леонтовича тоже Горького. Кому он надо? Народ привык до Боженка, хай будет Боженко.
Я ее называю Боженко, но когда в навигатор забиваешь, то Малевича. Наверное, времени нет <laughs> поменять. У, кто дорогами заправляет, муниципалитет там. Не тем они занимаются немножко. <laughs> А если уже и занимаются, то надо доводить до конца.
На наш запит у К М Д А відповіли, заміну будинкових показчиків здійснюють відповідні районні держадміністрації. Зокрема, Голосіївському, в якому і знаходиться вулиця Боженка-Малєвича, київським міським головою доручено вжити необхідних заходів. Чи дослухається до мера, побачимо.
Перейменування вулиць і повернення їм історичних назв цілком розумна і виправдана річ. У столиці європейської держави не повинно бути місця, наприклад, Червоноармійській вулиці. Якщо побудувати процес розумно і професійно, ніяких серйозних незручностей це не матиме. Це значить провести інформаційну кампанію, яка сповістить усіх, чиї інтереси перейменування може торкнутися, зробити тимчасові адресні таблички, де поряд із новою буде вказано стару назву. Всі ці заходи вимагають часу і грошей, про що, на жаль, влада не думає. В результаті у нас увесь час відбувалося паперове перейменування.
Перейменування на папері, а кошти у чиїйсь кишені. Зміна назви вулиці пов'язана з багатьма проблемами. Її мешканці мають змінити місце реєстрації в паспорті, відповідні служби передрукувати довідники. Також слід виготовити не тільки згадані нами показчики, але й численні дорожні знаки, дороговкази, інформаційні панелі на виходах із метро тощо. Все це має обійтися київському бюджету в кругленьку суму. В К М Д А її не називають, хоча до кожного з проєктів перейменування, поданих на сьогодні до Київради, має додаватися кошторис.
Витрати, пов'язані з перейменуванням вулиць, обраховуються у кожному випадку окремо і є показником дуже індивідуальним. Відповідне фінансове обґрунтування та кошторис таких витрат готує департамент житлово-комунальної інфраструктури.
Промоніторивши кілька сайтів компаній, які займаються виготовленням показчиків, дізнаємося, що тільки вони коштують від ста до чотирьохсот гривень. Якщо на будинку їх має бути мінімум два або три, а будинків на вулиці понад сто, зміна табличок обійдеться київському бюджету в суму від тридцяти до ста двадцяти тисяч гривень. І це тільки одна вулиця. Головний мотив ініціативи з перейменування – необхідність позбутися комуністичних ідолів та залишків тоталітарної епохи. Наприклад, вулицю Щорса збираються перейменувати на Євгена Коновальця. Втім, полковника армії Української Народної Республіки, як ми самі переконалися, не знає майже ніхто.
Напевно, якийсь письменник український.
Як?
Євгена Коновальця.
Да.
А ви знаєте, хто це такий?
Ні.
Я даже не знаю, кто это такой. Первый раз слышу. Вот сейчас от вас первый, первый раз вообще услышал. Щорс это я слышал, раненый идет под знаменем, как я в детстве.
Я не знаю, хто такий Щорс, не Євгеній Коновальцев.
Ви знаєте, хто такий Євген Коновалець?
Ну, це ж наш хлопець, який тут е, за Україну був. Ви знаєте, я стара людина, мені здається, що як воно було, нехай так і буде.
А це всім відома вулиця Інститутська. На сьогодні громадське обговорення її перейменування на Героїв Небесної Сотні завершилось. К М Д А відзначає, після узагальнення зауважень і пропозицій відповідне подання до Київради внесе градоначальник. Кияни здебільшого підтримують таку зміну, втім зауважують, в нелегкі для України часи це може і почекати.
Якщо герої є Небесної Сотні, то, можливо, і потрібно перейменувати. Але ж питання впирається не тільки цієї вулиці, а й інших міст Києва. Це потребує затрати, кошти.
Кошти не такі великі, як здається, а пам'ять залишається. Я так думаю, що варто навіть і тих бійців, які загинули от зараз на, на Донбасі, і вулицями називати не комуністичних героїв, які були, а сучасних.
Монумент встановити і все, я считаю. Где-то. Залишити, конечно. Я считаю так.
Наразі інші проблеми, які, якими потрібно займатися, це можна зробити пізніше, коли вже все налагодиться.
У держадміністрації підкреслюють, що не розробляють плани по перейменуванню вулиць за кількісними показниками, а питання розглядають у разі надходження відповідних пропозицій. Втім, найближчим часом Київрада замість вирішення нагальних побутових проблем киян вдасться до перейменування одинадцяти вулиць та площ. Ще стосовно тринадцяти наразі тривають громадські слухання. Микола Різник, Дмитро Гришко, «Соціальна країна». Наша надія. Фільм про льотчицю Надію Савченко презентували українцям. Його режисер, автор серії документальних фільмів про Майдан та події на сході України Володимир Тихий. Кіноробота знайомить глядача з історією життя полоненої, яка воювала на сході України у складі добровольчого батальйону «Айдар». Нагадаю, в червні її захопили у полон і наразі утримують в російському СІЗО. На київську прем'єру фільму «Наша надія» в кінотеатр «Жовтень» завітала і Лана Маяковська.
В кінотеатрі «Жовтень» лише кілька десятків людей, хоча вхід на прем'єру фільму про українську героїню вільний. Ті, хто все ж таки завітав, кажуть, прийшли подивитися справжнє українське кіно.
Приємно завжди бачити український продукт, коли наші митці мають нагоду творити, коли їм в цьому допомагають.
Хочу побачити, як зображено українську боротьбу. Саме якраз Надія Савченко є втіленням, є символом української боротьби за незалежність, за краще майбутнє.
Хочу подивитися на жінку-героя. З різницею у годину фільм показують у Москві. Там, аби уникнути провокацій, на перегляд зібралося перевірене коло сміливців – не більше тридцяти осіб. Включаються скайпом. Режисер розповідає, фільм є українською правдою про події у Криму та на Донбасі.
На Сході там дещо все ж таки існує, я б сказав, шаблонне уявлення про те, з ким воює Україна, власне. Це все ж таки люди в першу чергу, а потім вже те, що вони там, розумієте, опинилися в примарах якихось там, яким нам на, на, за двадцять років наганяли з боку Росії, і зараз, власне, вони виконують функції ляльок. Але все одно це люди. Кіно може абсолютно зараз інтерактивно впливати на ситуацію, яка там відбувається на Сході. Може, не так, як хотілося б, звичайно, але все одно ці, ці маленькі кроки, вони є дуже важливими.
За словами Віри Савченко, сестри Надії, яка вже побувала на прем'єрі у Львові, стрічка – це звернення до громадян, які ще й досі не зрозуміли, що в Україні йде повномасштабна війна.
Гроби отримують західні регіони. Ну, Київ не отримує, тут немає цього еха війни. І того всі так ходять і в якомусь тумані. Ну і про Надю також, бо це не остання роль її в долі нашої держави.
Фінал картини відкритий, тому що відкрите питання АТО та повернення Надії Савченко із полону. Але творці картини сподіваються на хеппі-енд, який відзнімуть вже за кілька місяців. Картину «Наша Надія» вже побачили глядачі дев'яти українських міст. Згодом вона буде презентована в Черкасах та у Варшаві. Лана Маяковська, Дмитро Гришко. «Соціальна країна».
Наразі це остання інформація. Більше в наступних випусках дочекайтеся.